Скільки б дерев не було у місті, вони ніколи не заважають. Скільки б малят не росло в родині, вони усі любимі. У Дрогобичі народився хороший звичай кожну подію в житті дитини відзначати посадкою молодого деревця. Дерево до деревця, і справжній парк виріс у місті, парк радості. Ось нафтовик Микола Балашов відзначає народження сина Сашка. А в Петра Щерби теж радість. Скоро синові мине рік. Ростиме дитина, ростиме і парк. Невдовзі той, кого зараз привезли у колясці, прийде сам доглядати своє дерево. Хай вкривається наша земля парками радості.